З нами на зв'язку Віктор Трегубов, військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична Сокира», публіцист. Пане Вікторе, добрий день.
Бажаємо здоров'я, пане Вікторе.
Як ви нас чуєте?
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Вікторе, чому, на вашу думку, чим спровокована така активізація розмов про черговий наступ з Білорусі, можливий? Зокрема, сьогодні пан Данілов каже, що ні, все під контролем, такої загрози немає. Мені там родичі пересилають якісь повідомлення, якісь аудіозаписи від невідомо кого, від знайомих знайомих, кажуть, точно буде наступ, все вже вони все знають. З чим, на вашу думку, пов'язана активізація цієї тези, що Білорусь готує наступ?
Ну, на, <laughs> насправді це більш схоже на якусь або роздуту чутку, або інформаційно-психологічну операцію, що насправді немає різниці між собою на виході. Бо справді вже давно було проаналізовано стан Збройних сил Білорусі, він незадовільний. Білорусь атакувати Україну теоретично може, практично це призвести до чогось ефективного з білоруського боку не може. Більш того, це може стати великою проблемою вже для режиму Лукашенка самого по собі. Тому усі такі розмови – це, скоріш, в даному випадку нагнітання паніки та, власне, від, спроба відтягнути якісь українські резерви на білоруський напрямок. Знов таки, якщо ми пам'ятаємо, що якщо атака з білоруського боку не вдалась у російській армії, причому у низки Б Т Г, які там спеціально накопичувалися впродовж великого часу під прикриттям навчань, то у білоруської армії, яка боєздатність якої є здатно значно нижча, то це абсолютно точно не вийде, і це стане для них просто загибеллю. Тому, знов-таки, спробувати можуть, результат буде вкрай негативний, тому це, ця версія не розглядається як основна. А як основні версії розглядаються наступи на тих напрямках, що ми вже маємо, і де росіяни, власне, вже накопичили свої сили, про що ми чудово знаємо. І де зараз йде, власне, безпосередній конфлікт, бій та спроби посунути лінію розмежування в той чи інший бік.
Пане Вікторе, давайте трошечки поговоримо про найзапекліше зараз точки на карті бойових дій. І розпочну я питати вас про це з даних зведення британської розвідки та чергових. Британці кажуть, що російські окупанти використовують однобічно оголошені гуманітарні коридори задля отримання військової вигоди та депортації людей із Сєвєродонецька, і кажуть, що таку тактику рашисти використовували і в Сирії. Чи відомо вам про це щось?
Абсолютно таку тактику вони використовували не тільки в Сирії, а й в Україні, в Маріуполі в тому числі.
Так, ми згадали.
Вони фактично да, просто виганяють українців і когось фільтрують, когось депортують. Так, це їхня частина їхньої стратегії, бо, по-перше, це дозволяє їм взяти е, українську територію та населення під контроль. По-друге, це дозволяє їм від якось зрозуміти, де є прибічники України, щоб їх потім схопити і е, знущатися, вибивати інформацію та обмінювати. І це допомагає їм також при цьому е, уникати звинувачень у великої кількості мирних жертв, бо вони справді просто рівняють населені пункти з лиця землі артилерією, але при цьому вони можуть казати: ось дивіться, ми ж людей вивели через гуманітарний коридор, себто ми не тут не геноцидом та етнічними чистками займаємось, а квіточки садимо, гуманітарна місія в нас така.
Пане Вікторе, чи дивилися ви вчора, чи була можливість або потім якісь вижимки почитати про виступ Путіна на міжнародному, не побоюсь цього слова, економічному форумі у Петербурзі? Ну, вони так його називають, ну, запросили терористів, і вже можна міжнародним називати, міжнародним називати таку зустріч. Ем, всі анонсували, що Путін там оголосить якийсь новий світопорядок. Ну, я...
Та Пєсков казав, надзвичайно важлива буде промова. Надзвичайно важлива.
Ем, якщо ви чули промову Путіна, що цікавого ви або взагалі, можливо, і не цікавого, і не почули нічого, нічого цікавого?
Насправді, якраз те, що немає нічого цікавого, це і є найбільш цікавим. Ну, оголошувати новий е, світовий порядок перед делегацією Талібану, ну, певно, буде не дуже правильно і недостатньо пафосно для Путіна, особливо якщо вважати, що делегація Талібану повідомила, ну, взагалі уряд Талібану діючий повідомив, що він не буде визнавати, власне, порушення Росією територіальної цілісності України. Тому <laughs> там просто немає аудиторії, перед якою можна щось оголосити. З таким же успіхом можна оголошувати щось перед зеркалом у туалеті. А те, що в них просто зараз вичерпалися сенси, оце цікаво. Те, що вони зараз просто взагалі самі не знають, як, що далі говорити, як далі продовжувати це самопозиціювання, це цікаво.
А...
Вони ж хотіли бути це владичицею морською, вони хотіли, хотіли позиціонувати себе як велику світову державу. Україна, в першу чергу, і світ, в другу чергу, показали, що вони є відсталою, що вони є е, нестійкою і достатньо слабкою регіональною державою. І як королю вийти голому і сказати, що от подивіться на, на мій красивий костюм з чудовим жабо, ну, навіть королю зараз це психологічно незручно, та й здоров'я вже не те.
Пане Вікторе, а заява Путіна про те, що ми нікому не погрожуємо ядерною зброєю, втім, всі мають знати, що вона у нас є. Це, ну, чергова його погроза, чергове нагадування світу про свій ядерний арсенал?
Ну, знов таки так, бо у, як і у Північної Кореї, у Росії це залишився єдиний аргумент якось про себе нагадати. Це єдиний аргумент е- якось когось чимось налякати. Якщо раніше вони лякали економічними якимись заходами, якщо вони могли налякати відключенням від газу, могли налякати свою армію, але не ядерною її частиною, могли налякати там е, своєю потужною дипломатією чи м'якою силою, то зараз усього цього просто не існує по факту. Їхню армію нищать, от буквально зараз тут у вас на відео, в степах України. Їхня дипломатична потуга зараз від'ємна, до них приїздить тільки талібани, тільки тому, що дуже, дуже нафтопродукти потрібні. Їхня економічна потуга зараз знов-таки від'ємна, в них починається криза і Набіулліна вирішує проблему, як не повернутися до Радянського Союзу вісімдесятих років, і вирішує її не дуже вдало. Тому єдине, що залишилось, це стояти з голими, перепрошую, як би це сказати, ну, без штанів та лякати світ ядерною зброєю, як це знов-таки робить ка ен де ер. Все, Росія перетворилася на ка ен де ер просто трішки з більшою площею і більшими демографічними та ідеологічними проблемами.
Погоджуюсь з вами, ще хотіла обговорити промову президента Казахстану. Він, до речі, сказав публічно, що він не визнає квазіутворення, такі як Д Н Р чи Л Н Р. І разом з тим у залі сиділи лідери цих угруповань. Дуже класний, цікавий форум. Пане Вікторе, на жаль, часу в нас вже немає. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися. Бажаємо вам гарного, спокійного дня. До зустрічі в ефірі.
Мирного дня. Дякуємо.
Віктор Трегубов, військовослужбовець З С У, член політради Демсокири і публіцист, був з нами на зв'язку.